Ямки були. То на третьому положенні заслонка, можна ще на останній поставити.
А в тебе тут турбо чи?
Ні, простий.
Атмо?
1,6.
Та ні.
Бензин.
Та на кому?
1,6 бензин.
Бай, то тихо, то голосно.
Я.
Заслонка.
Весь прикол і в заслонці. Тому я її не ставив прямо так, бо так веселіше.
А то ти сам включаєш її чи ні?
Так.
А.
Коли захочеш, то тоді і включаєш.
Бля, пиздато. А дизеля вони так не шумлять.
Та, що є, то є. Та тут теж можна було би правильну заслонку ставити, але тоді сума зовсім інша виходить. Тут якщо файно зробити вихлопну, то десь 3-4 тисячі треба. А смисл вкладати такі гроші? Вона навіть не чіпована. Тут вже пробіг трохи є.
А вона не чіпована?
Ні, вона просто в стоці.
А. Єбать. А мені треба чекати, поки з 2000 турбіна розкрутиться та і поїде.
Тут компресор стоїть.
А. А можеш відкрити капот, просто глянути? Ух ти. Ух, красота.
Що так? Фриск трошки нагрузку даш.
6.
Нормально січеться.